дев'ятого листопада працівники УБОЗу М В С України в Житомирській області затримали голову Бердичівської районної державної адміністрації та чотирьох громадян, серед яких був виконуючий обов'язки начальника відділу Держкомзему в районі. Про це повідомляє офіційний сайт обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Затримані підозрюються у вимаганні та одержанні хабара у сумі сто чотирнадцять тисяч доларів С Ш А від приватного підприємця з Київської області. Ці кошти посадовці вимагали за виділення земельної ділянки площею шістнадцять гектарів в одному із сіл району. Відносно голови райдержадміністрації Олега Шевчука прокуратурою порушено кримінальну справу за статтею триста шістдесят восьмою частиною четвертою Кримінального кодексу України. Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років, без права три роки обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та конфіскацію майна. Відносно інших учасників хабарництва також порушено кримінальні справи за цією ж статтею та за статтею двадцять сьомою частиною другою «Види співучасників». Також правоохоронцями були проведені обшуки місць проживання підозрюваних. Обшуки ще тривають й припинятися не будуть. Четверо підозрюваних затримано, предмет хабара вилучено. У Бердичівській районній державній адміністрації ситуацію коментувати відмовилися. Подробиці цієї резонансної події дивіться у наступних випусках новин на телеканалі ВІК.